Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Доброго ранку. Знаєте, у нас вже тако рано дуже сьогодні зимно. Я щось навіть не розраховував, як вдягнутися, хоча і ніби тепло вдягнувся, але так зимно, що капець. Ось, хочу вас попросити, що хто бажає, додивіться, будь ласка, це відео до кінця, бо так часто буває, що дослухаю до половини і думаю, що те, що було сказано до половини, є правдою. То не в контексті цього відео, добре? Треба дослухати до кінця. <clears throat> І також, я перепрошую, мені стало дуже цікаво, звідки люди дивляться цей канал. Сумніваюся, що з Канади. Я думаю, що переважна більшість з України. Тому, якщо маєте бажання, напишіть просто місто, де ви є. Можна навіть парафію, просто цікаво буде подивитися. Ось, дякую. Недільне Євангеліє мало такі слова. Хто хоче йти слідом за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде слідом за мною. Ось. Тут в мене особисто виникає дуже багато питань. Що означає взяти хрест? І ми можемо собі подумати, якось може догадатися, що треба брати ті всі обставини, в яких ми живемо, труднощі, випробування, брати на себе, покладати надію на Христа і так їх нести, так? Щось тому подібне. Але наступне питання, що таке зрікатися? Що означає зріктися самого себе? Як я можу зріктися самого себе, якщо я себе так сильно люблю? Виглядає дуже неможливо. Я позавчора прочитав один коментар, виглядає дуже модерний. Йому в тому коментарі сказано так, що відрікатися і нести хрест — це означає брати на себе ті труднощі, в яких ти є зараз. Брати на себе ті ситуації, в якій ти зараз. Приймати себе таким, який ти є зараз. І знаєте, цей коментар виглядає дуже так, така ліва пропаганда. Скрита ліва пропаганда. І такі коментарі випускаються в інтернеті, їх можна часто знайти. Ось. Але де тут є зрікання? В тому коментарі не сказано нічого про зрікання.
Тобто зріктися — це означає приймати себе, яким я є, от зараз я грішний. Ну і переживай, все нормально. Ти такий, який ти є. Приймай себе таким і все. Ось в чому проблема. Так, бачите, в цьому модерному коментарі зміни, переміни взагалі не потрібно. Отже, але якщо ми звернемося до святих отців, до джерела, так, яке пояснює Святе Письмо, вони вчать абсолютно інакше. І читаючи їх, вони подають дуже простий, але дуже логічний приклад. Вони говорять, що зречення – це насправді дуже серйозний і болючий процес. І подають приклад просту цибулю, пояснюючи, що вона має дуже багато шарів, так? І коли от людина чистить цибулю для шашликів собі, так, знімає шар за шаром, і процес є болючий. Дуже багато плачуть, дуже багато ніхто не хоче то робити, правда? Кому таке приємно робити? Так само в нашій душі. Наша душа, або з нашим життям на землі наша душа набуває от ті всі шари, які вона має позбавлятися. І ті всі шари – це є гріхи, пристрасті, до яких вона привикає, собі набуває протягом життя. І от від цих усіх шарів, пристрастей, гріхів людина має відрікатися. Оце, що означає відрікатися. От дивлюся я на себе і, бачу, напевно, гордість. І я розумію, розумом, духовно, що гордість не притаманна людині. І я маю старатися той шар скинути, покаятися з нього. Маю іншу якусь проблему, якийсь гріх, і я також маю з нього каятися. І оце є оті шари, які ми маємо знімати. Оце відречення від них. Ось. І коли ми доходимо до кінця в цибулі ж в кінці нічого немає, правда? Ніякого горішка, зерна і тому подібне. Там нібито пустота. Але святі отці кажуть, що не пустота. Душа стає вільною, легкою. І тільки коли ми відрікаємося від того всього, своїх тих пристрастей, гріхів, тоді наша душа стає, вона вповні може прийняти хрест Господній. Вона вповні може взяти той хрест, який дає Бог, і щоб ми йшли за ним. Ось що означає відректися себе. Ось що означає взяти на себе хрест. Це позбавити себе всіх пристрастей і гріхів в своєму житті. Не прийняти себе таким, який ти є. Не прийняти те, що зараз є, і нічого не треба. Треба постійна зміна на краще. І це, бачите, модерне толкування не подає. А оригінал Подає. Тому закликаю вас читати святих отців, Святе Письмо, завжди перевіряти якісь коментарі, бо не завжди вони є добрими. Всім бажаю гарного дня, слава Ісусу Христу!